Доброго дня, хочу ще раз представитися. Мене звуть Сидоровський Сергій Анатолійович, я аспірант та молодший науковий співробітник кафедри зоології та екології тварин біологічного факультету імені Василя Назаровича Тарапіна. Зараз я знаходжусь в нашій генетичній лабораторії, де ми теж працюємо з Д Н К, працюємо теж з міньйоном, і я хочу скористатися как би, случаєм та теж поздравити ваш університет, вашу установу з днем народження і побажати розвитку та всього, щоб у вас було дуже добре. І зараз давайте, так, також планую подаватися до вашого, відправити на вашу пошту. І зараз то дозвольте представити доповідь. Так, от, зараз секундочку.
Добре, це технічні моменти. Знову ж таки, хотіла наголосити, що от у нас є різні наукові школи і різні напрями по різних видах раку. І я так розумію, що я вже разів вісім сказала слово «різні», але бажано об'єднуватися разом.
Так. Так. Презентацію чи не презентацію?
І вашу презентацію все добре доповідає.
Ні, ну, ми не в режимі редагування, я це маю на увазі. Так, дозвольте представити.
Все на повний екран.
Дозвольте представити доповідь на тему «Інвазія мармурового рака Procambarus virginalis в водоймах Харкова та Харківської області». Мармуровий рак Procambarus virginalis вперше був, скажімо так, знайдений в акваріумістиці. Природний ареал цього рака на даний момент невідомий. Те, що каже та людина, якого його перевез, перше перевезла, ну, вони не дуже ясні і незрозумілі, ну, де насправді вона його виловила, то тоді, можливо, навіть десь зараз існує водойма, де він мешкає в природі, звідкіля його ізначально взяли. І так, продовжую. Ну, от зараз ви бачите країни, де він є майже усюди, на жаль, я б сказав би так, він дуже поширено, активно розширяється. Я попередньо проводив дослідження прогнозування, але не вставив сюди Максенті, і там взагалі майже все червоне. Повністю Білорусь червона, там увесь сівер наш, северний сусід червоний, тобто він може жити майже усюди. І це, на мій погляд, дуже погано із-за того, того, що Може розмножуватись і дуже сильно поширюватись. І приносячи декілька поколінь за теплий період, повністю заполонити ці місця їхніх, де він мешкає. Так, перша знахідка цього рака була зроблена в Харківській області і місті Харків, це озеро Джерело, це водойма на півден-, Південній Салтівці. До цього були знахідки області. І оце в нас вже третя знахідка була для України. Особлива увагу, так як і одразу ну, відрізнити від нашого місцевого раку, це мармурова краска, але вона не дуже завжди буває мармуровою. Він може навіть бути повністю чорний з диких водойм, але ми бачимо гладенький рострум та от форма клешень, завдяки якої ми дуже так гарно можемо відрізнити цього рака і від тих раків чужину, на місцевих видів, які в нас мешкають. Він теж завдяки цим показникам він дуже сильно відрізняється. Зараз ви на карті бачите знахідки мармурового рака в водоймах міста, міста Харків та Харківської області. Е, перша знахідка у нас була це, це озеро Джерело. Наступна знахідка була зроблена від відвідних каналів Есхарівський ТЕЦ, але ну, поїздив туди, поспілкувався в місті, ще інше місця знахідок мармурового рака. Він вийшов за, за пределы теплого каналу і поширився вже у річку Сіверський Донець до дамби, яка стоїть в Есхарі, і піднявся по Сіверському Донцю до міста Чугуїв. Або, можливо, в такий випадок зробився, що його туди перенесли. І третя така локація в Харківській області це, це озеро посеред села, куди його теж, на жаль, випустили рибалки, і принаймні до дві тисячі двадцять другого року популяція там існувала. Що зараз тій популяції мені невідомо. Контакту з рибалками, які там ловили, на жаль, зараз теж нема. А в Змійові популяція стабільна. Вибачайте, не в Змійові, в Есхарівській каналах відвідних та в річці Сіверський Донець він і зараз там зустрічається.
Рака у нас теж в місті Харків. Це водойма під назвою Друге джерело, яке знаходиться на відстані один кілометр від попередньої знахідки. І попередні висновки тут можна зробити такі стосовно цієї водойми: або інвазія ці водойми приблизно однаковий час випустили цього рака, і існує дві, можна сказати, окремі майже популяції двох цих водойм, тому зв'язку ніякого, або, можливо, туди перенесли з першого джерела. Ну, відстань один кілометр, ну, в принципі, рак може подолати, але я думаю, що в самому місті, ну, це майже неможливо подолати такий, таку відстань. І там, і ось, тут ці зразки, які були нами знайдені там, спільно з моїм нашим студентом Михаїлом Переверзєвим, студентом четвертого у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, йдемо далі. Ну, також я хочу сказати, що цього раку він вже зайняв таку гастрономічну нішу, люди його теж їдять, варять. Його навіть в прошлому році вперше цей рак потрапив, принаймні я побачив, що він потрапив до продажу різноманітними магазинами, одним магазином київським продавав його. Він людина, яка продавала його, вже продавала його тільки в вареному вигляді, в живому вигляді вона його не пересилала, і це дуже добре. І, ну, і в принципі, все. Дякую за увагу. Залюбки зараз відповім на ваші питання. Я думаю, їх буде багато.
Дякую вам, що знайшли час.
І от і зараз дещо додам. Ми провели ще генетичне дослідження, от принаймні двох популяцій, і вони трошки генетично відрізняються, розуміти, чого вони відрізняються. Так, тепер готовий відповісти на ваші питання.
Так. Дякуємо за доповідь. Будемо чекати ваших публікацій. Поки що я питань не бачу. Якщо що, то потім зможемо обмінятися всі охочі контактами. Звичайно, що потім також можна буде задати питання на рівні вже обговорення. І нашому аспіранту Інституту рибного господарства і перейти якраз на більш смачну тему. Ну, точніше, не більш смачну, а завершували споживанням рака і переходимо на споживання.